Ви отримали від мене посилання на Google форму. Вставляйте це посилання в пошуковий рядок. Після чого з'являється ось таке віконечко, натискаєте кнопку «Зробити копію». Відбувається копіювання даної форми на ваш Google Диск. Тобто це вже ваша копія Google форми, з якою ви можете працювати, редагувати, вносити потрібні вам зміни. В розділі «Запитання», використовуючи цю панель, ви можете додати якісь запитання, які потрібні вам. Наприклад, щоб батьки внесли дані про адресу, про місце проживання або, наприклад, номер телефону. В розділі «Відповіді» ви будете бачити відповіді тих батьків, які заповнили форму з відповідною інформацією. В налаштуваннях ви можете здійснити певні налаштування, якщо це буде потрібно. Щоб надати батькам покликання на ось цю Google форму, вам потрібно натиснути кнопку «Надіслати», перейти в розділ «Покликання», натиснути «Скоротити URL-адресу». Ось саме це покликання вам потрібне. Натискаємо «Копіювати». І саме це посилання надсилаємо батькам і повідомляємо їм, що це за покликання і що вони мають зробити.